Слава Україні! В ефірі щотижневий випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Розпочнемо із законодавчих ініціатив. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, що передбачає збільшення видатків на сектор безпеки і оборони на суму чотириста дев'яносто п'ять і три мільярда гривень. Кошти будуть спрямовані на всі сили оборони. Зокрема, Міністерство оборони України отримає триста сімдесят три і сім мільярда гривень, що становить сімдесят п'ять і чотири відсотка від загальної суми. За словами заступника міністра оборони Юрія Джигира, найбільшу частину бюджету двісті сімдесят чотири і чотири мільярди гривень Міноборони спрямують на утримання особового складу Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту. Також сімдесят шість і два мільярди гривень передбачено на озброєння, військову техніку та боєприпаси. Україна та Швеція обговорили можливість підготовки українських бойових пілотів та оборонну співпрацю. Під час офіційного візиту йшлося про розробку нових оборонних політик, доктрин та впровадження інноваційних рішень. Окрім цього, говорили і про стан передачі Україні літаків повітряної розвідки та контролю ей сі ес вісімсот дев'яносто, їхню інтеграцію в українську систему П П О та взаємодію з наявною бойовою авіацією України. Президент Румунії Клаус Йоганніс звернувся до парламенту країни із проханням схвалити створення навчального центру для підготовки українських морських піхотинців. У своєму зверненні він зазначив, що останні події у війні Р Ф проти України підкреслили необхідність нарощення та диверсифікації навчання військових Збройних сил України. Центр допомагатиме з підготовкою української морської піхоти в межах наявних можливостей та працюватиме протягом двох років за умови попереднього схвалення. Внески міжнародної спільноти допоможуть підтримувати його роботу, водночас Велика Британія забезпечить повне фінансування та планову підтримку для початкового розвитку. Днями росіяни вдарили по п'ятиповерховій будівлі геріатричного пансіонату у Сумах. Співробітникам Де Ес Ен Ес з пошкодженої будівлі вдалося евакуювати сто сорок сім осіб, тринадцять осіб травмовано, загинула сімдесятилітня жінка. Серйозних обстрілів зазнала і Херсонщина. Ворог поцілив в об'єкт критичної інфраструктури. Потрапили під обстріли житлові квартали населених пунктів області. Через російську агресію п'ятеро людей отримали поранення. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
І до життя міста. Одеса продовжує шанувати своїх героїв. На одній з історичних будівель одеських шкіл з'явилась меморіальна дошка пам'яті легендарному воїну-розвіднику, кулеметнику і командиру мінометної групи третьої штурмової бригади Олександру Свіщу. У пам'ять про свого випускника дирекція, вчителі й учні взяли участь у мітингу реквіємі.
Виховувати і плекати свідоме ставлення до патріотизму і самопожертви воїнів-героїв сьогодні в ім'я нашого мирного майбутнього – основне завдання закладів виховання і освіти. Одеса лише починає цю путь, і стараннями родин полеглих нині маємо топонімічні назви вулиць, майданів і скверів, новітні пам'ятні місця. Одна з таких – алея героїв у планах Ангеліни Любчак, матері загиблого одесита та й відчайдуха третьої штурмової Олександра Свіща. Днями його згадували в стінах рідної школи.
У мене була така трошки доля сумніву, чи потрібно це під час війни робити. Скоро буде три роки, як іде повномасштабна війна в країні, і люди трошки, і молодь, вони починають забувати про це. То як до цих дітей донести? Треба проводити зустрічі в школах, в коледжах, в вишах з родичами загиблих. Родичі загиблих залюбки підуть на це, розумієте? Їм потрібно даже це, їм потрібні зустрічі з молоддю, це їх трошки надихає, це якась подяка, коли їх слухають.
Це була людина великої жаги життя, веселий, кмітливий, спортивний. Олександр мав псевдофарш, захоплювався екстремальними видами спорту, працював охоронцем, характером був сильний і вольовий. З перших днів війни поставив родину перед фактом – він захищатиме своїх дівчат – дружину, доньку, маму і свою землю.
У нас народилась донька, її звати Василіса. У нас Василіса був день народження, і він, ми сиділи за столом, він казав, що скоро почнеться війна, і я піду. В нього була така позиція, що якщо прийдуть до нас додому, тоді, ну, якби, не, вони не мають приходити до нас додому, і вони не мають дійти до Одеси. У мене дитина питає мене, чого вбили тата. В ці моменти мені немає що їй відповісти. Дійсно.
З Сашком я познайомилась на початку повномасштабного. Мій хлопець разом з ним боронив Київщину, і я познайомилася з усім його підрозділом. На той момент це було ще Т Р О «Азов». Це ветерани Азова, які заснували третю штурмову взагалі. От. І потім з Сашком постійно підтримували контакт. Він мотивував інших. Мій друг з Запоріжжя, теж волонтер. Коли дізнався, що я там передаю машину Сашку, він каже, це ж Фарш. Я говорю, да. Ти що, його знаєш? Кажу, да. Капець, він же ж тут легенда взагалі. В Запоріжжі, виявляється, дуже багато муралів з його зображенням.
Є дуже багато воїнів в Одесі, на превеликий жаль, які не мають ні меморіальних дошок, немає названих вулиць на їхню честь. Сьогоднішній формат це має бути прикладом, тому що кожен герой Кожен воїн, який віддав життя за неньку Україну, він повинен залишатися в нашій пам'яті.
Олександр Свіщ – гідний син, патріот і захисник України, один з тих, ким стоїть і стоятиме Україна.
Він вірив в те, що е, треба воювати і треба йти до кінця. Останній раз ми з Сашком зустрілися дванадцятого серпня. Він тоді був під Бахмутом. Він казав: хочу забрати якомога більше орків перед тим, як я помру сам. І через пару днів я написала: Сашко, що ти там, як ви там, як ваш вихід? І вже ніхто мені не відповів. Боляче страшне, тому що я думала, що такі не вмирають. Це супергерой, реально, нашого часу.
Ми не можемо здатися тільки тому, хоч, хоча б тільки тому, що було е, заплачена така дорога ціна. Ми не можемо змиритися. Вони не просто так це робили. Ми крута нація, ми достойна нація. У нас ростуть діти, і вони заради цього поклали своє життя.
У військовій академії міста Одеса триває плановий навчальний процес. Окрім теоретичних знань для курсантів військового вишу організовують практичні заняття та ознайомчі екскурсії за напрямами діяльності. Цього разу майбутні спеціалісти квартирно-експлуатаційного забезпечення військ відвідали заводи будматеріалів, де ознайомились із аспектами обраної професії. Курсанти різних курсів кафедри тилового забезпечення військової академії відвідали заводи, де виробляють матеріали для будівництва як цивільних будинків, так і конструкції для бліндажів, загороджень та укриттів. Майбутнім експертам квартирно-експлуатаційного забезпечення така поїздка дає змогу більш детально розглянути робочі елементи своєї спеціалізації.
Для курсантів досить таки буде гарний досвід. Познайомившись ближче з виробництвом, можна прискорити своє навчання і визначитись напрямок свого подальшого розвитку на багато років вперед. Перед вами на цих формах стоять це форма.
Ми відвідали залізобетонний завод. Ми побачили, як відливають бетонні конструкції, які можуть в подальшому нам допомогти для відновлення будівель, які постраждали під час ведення бойових дій, як цивільних, так і військових. А також нам було продемонстровано об'єкти, які вилиті з бетону, які виконують функцію фортифікаційних споруд як на передовій, так і для забезпечення стабіляційних заходів за межами зони проведення бойових дій.
Спеціалізація квартирно-експлуатаційне забезпечення військ не лише про забезпечення квартирним майном, а також і про будівництво та експлуатацію будівель, про підтримання інженерних мереж частини, що є особливо важливим у час, коли в країні йде війна.
Враховуючи спеціальність, специфіку нашої роботи, курсантам доволі практично буде відвідати подібні підприємства для того, щоб ознайомитися з конструкціями, які в подальшому вони будуть використовувати для відновлення будівель як військових частин, так і коли війська будуть залучатися для відновлення цивільної інфраструктури, яка Постраждала унаслідок бойових дій, і це їм гарна практика після теоретичних знань.
Курсанти мали змогу відвідати два заводи одного підприємства, де на другому наочно ознайомились із виготовленням будматеріалів не лише цивільного призначення.
Тут виготовляються такі елементи, як зуби дракона, також перекриття для ВОПів, для бліндажів, тимчасові укриття. Ми дізнались багато чого корисного, що нам допоможе в майбутній спеціальності.
Ракетні обстріли Росії нанесли великих руйнувань нашій країні, а майбутня спеціальність цих молодих людей є однією з важливих складових у забезпеченні Збройних сил не лише майном, але й у будівництві та особливо у відбудові споруд різного призначення. Він пише пісні, знищує ворога і вважає, що головне на війні – темп, справедливість і повага один до одного. Сьогодні ми познайомимо вас із творчою людиною, яка, попри війну і біль втрат, знаходить в собі силу відбивати ворожі атаки. Та у перерві між виконанням бойових завдань пише тексти для пісень, для пісень про війну.
Воїн піде до кінця, виконає наказ, щоб очі рідних не бачили ночі, такої, як у Кринках.
Коли ми були в Кринках, я там на стіні нашкрябав Khalus Кринки дві тисячі двадцять три. Я кажу своєму заступнику, кажу, дивись, от я зараз це сфотографую, це буде обкладинка для майбутньої пісні про Кринки. От ми вийшли з Кринок, я написав пісню, записав пісню тут же.
Комусь подарить крила, ніч, ніч, в комусь уб'є людину, ніч, ніч, що винесе на хвилях, дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили.
Останнє моє офіційне місце роботи – це виконавчий директор логістичної компанії. Після цього в мене ще була студія деякий час звукозапису в місті Одеса. Ну а потім почалося повномасштабне вторгнення, ну і я вступив до лав З С У.
Ніч, дощ, вітер, біль, страх, бігти.
Як будь-який здоровий чоловік, здоровий ментально в першу чергу, ну, я прийняв рішення, що я повинен йти і захищати свою сім'ю, своїх батьків, свою країну. Я не обирав родитися чоловіком, але якщо я родився чоловіком, то я обираю ним бути. У мене було офіцерське звання, але так вийшло, що я зайняв посаду головного сержанта взводу. От, я займався з особовим складом, передавав їм знання, бо люди приходили геть сирі, зелені, вони не знали ні що таке автомат. Ну, вибачте, задрав їх отак кожен день під спекою, жарою. Але це дало плоди, якби при виїзді на першу ротацію люди вже розуміли, що таке зброя. Так як я був ініціативний, мене призначили на посаду командира третього взводу в цій роті. Ми поїхали на першу ротацію, Миколаївський напрямок, там виконували бойове завдання два з половиною місяці.
Пройшли таке бойове хрещення, от, бойове злагодження. І після першої ротації, коли я повернувся, мені присвоїли вже звання офіцерське і призначили мене заступником командира роти з морально-психологічної підготовки. Це була не моя посада, і я її там не вибирав, не, не прагнув бути ем пе зешником. І я хотів далі виконувати бойові завдання, я хотів е- в першу чергу воювати під началом мого побратима е- Віталія Осіпчука. Мені імпонував його підхід до ведення війни, але, на жаль, він загинув, і мені довелося якби тягнути далі його справу на своїх плечах, хоча я був абсолютно інородним тілом в підрозділі, і треба було завойовувати з самого нуля там якийсь авторитет.
Мертві не плачуть, живі не сміються. Мертві не знайдуть дорогу додому. І поки промені сонця проб'ються, в окопі затишно, наче вдома.
Для мене базове є люди. От. Для мене базовим є здорові відносини з людьми, коли є в колективі повага, коли є в колективі справжні чесні відносини, справедливість. Це завжди треба робити своїми ручками, ножками, взяти їх за ручку, провести по тих дорогах, куди ти їх посилаєш, тобто на особистому прикладі показати. Перша наша операція у дві тисячі двадцять третьому році – це козачі лагері. Там мої хлопці приймали участь в штурмовому загоні від батальйону. От. Важка була операція, у нас там було два наших загиблих побратима. Після цього була операція на острові Козацькому, за яку мало хто знає, але вона була нічим не легша, де нам доводилось на веслах, на човнах переправлятися на острів, займати позиції і якби, вести оборонні бої з переважаючими силами противника. От, у них було більше значно вогневих засобів, їх підтримувала авіація, ер ес зет ве, ну, артилерія, танк, міномет, а ге ес. От. З нашого боку набір був трошки скромніший, скажімо так. Була історія, коли мої бійці чотирьох майже цілий день, там порядка десяти годин, вели бій проти приблизно двадцяти чоловік ворога. А вже в листопаді Вже прийшов наш час заходити на Кринки.
Воїн піде до кінця, виконає наказ, щоб очі рідних не бачили ночі, такої, як у Кринках.
Поки ми їхали туди, якийсь такий був стан дивний, страху, не страху. Ти їдеш і ти не розумієш, що тебе чекає. Ми приїхали, перешили радіостанції. Далі була чисто робота. Нам довелось довго йти до, до човнів, там піщаний такий ґрунт був, дуже важко було йти, ми набрали ж на себе Б К багато, там, скільки могли провізії. От. Ми поки дійшли до човнів, я вже був мокрий просто. Дивимось там на тому березі просто каби хуярять. От. Нічого, сідаємо в човни, поплили на човнах. Один драйвер був недосвідчений, щось в нього там не виходило. Нам довелося з двох човнів на один посеред Дніпра просто вночі перегрузитися. В темноті, розуміння, куди йти, немає. Це була дуже цікава операція, цікавий досвід. І в цей момент летить каб. Коротше, ми отак попадали, і він просто упав, ну, ну я не знаю, там, скільки метрів від нас, ну, дуже близько, нас закидало болотом. От. А я думаю, а я йшов перший, ми йшли такою, як, ну, як змійкою. От. Я думаю, а, напевно, ті, хто йшов ззаді, напевно, вже когось немає.
Комусь подарить крила ніч, ніч, в комусь уб'є людину, ніч, ніч.
Ми вийшли на позиції, дійшли до першої ворожої лінії окопів, яка була з самого початку. Там лягли, йшов дощ. Нам повезло, що був дощ, не літали дрони, якби нас противник не бачив. Ми, ми лягли в окопі, хлопці закурили, я так лежу, дивлюсь в небо. Це такі круті емоції, ти лежиш, ти, ти мокрий, ти грязний, ти живий, ти просто кайфуєш під тим небом. Дев'ять діб ми провели в Кринках, ми виходили під обстрілом, але всі вийшли живі. От, ну, я не знаю, це чудо якесь, мабуть. Ми коли приїхали, нас тут зустрічали, я не знаю, там, просто там всі плакали, типу, ну, ну як так, ніхто не вірив. Я прийшов сюди не будувати кар'єру там в армії. Я прийшов сюди закінчити війну, але закінчити війну переможцем. І я розумію, що для того, щоб ми перемогли в цій війні, кожна людина кожного дня повинна давати результат, який наближає нас до перемоги.
Через не можу, через тіло побратимів, через болото добігти до перших окопів, завдання морської піхоти. Дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українське військо береже вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!